Сьогодні у дворі цього будинку сталася трагедія. По обіді місцеві мешканці побачили чоловіка, який стояв на даху багатоповерхівки. За їх словами, він ходив по самому краю покрівлі. Схвильовані люди викликали поліцію, проте врятувати життя літньому чоловікові не вдалося. Він загинув, упавши з висоти.
Він дуже хворів останній час, і він дуже погано себе почував. Взагалі, завжди у нього була така філософія: та не треба з людьми взагалі ніде ссоритися. Він взагалі от просто, ну, дуже позитивний, дуже мудрий чоловік, я б сказала. У них не було сварок, там жінка за ним ходила, як мама за своєю дитиною.
Наскільки мені відомо, у нього онкологія. З жінкою ні. Я б нічого не сказала. Там настільки мені дивно, що її ряд поруч не було. Бо вони завжди разом. Завжди, от скільки я їх знаю, вони завжди разом. І вона про нього піклувалася, і все. І ось недавно я їх бачила, вони гуляли, то і настрій у нього, він завжди шуткував. Я навіть не могла подумати, що таке має статися.
Усі обставини події з'ясовують правоохоронці. Дар'я Миронюк, Максим Пономарьов. Цей день.